Хто такі ледацюги?
Ледацюги, ледацюги татари.
Усі ледацюги – це татари, виходить так у тебе, так? Чому їх так називають ледацюгами?
То, що вони, то, що козаки завжди побіждають, а зло програє.
Хто такі ледацюги?
Ледацюги це, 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 це такі козаки, которых они белые носят футболочки и красные ботиночки с пончиками.
Хто такі ледацюги?
Що не хочуть не шокувати
А кого ти можеш назвати ледацюгою?
себе.
А як ти допомагаєш батькам?
Убираю, складаю, що
А бути ледачим, бути ледацюгою – це добре чи погано?
погано. Мальчик, который ленится,
А як ти думаєш, чому вони ліняться?
он ничего не делает.
А як ти допомагаєш батькам?
Делает, что они скажут.
Тебе не називають ледацюгою? А ти когось називав ледацюгою?
Ледачі люди. Вони нічого не делають.
А що ж вони роблять цілими днями?
Лежать.
А їм не скучно не буває, сумно не буває? Ти знаєш когось таких ледацюг?
Мою маму.
А чому?
Бо вона вічно лежить.
А ти допомагаєш батькам?
Да.
А що, в чому допомагаєш?
Я посуду мию, вбираю, складаю на місце іграшки.
Хто такі ледацюги?
Це те, що не працює.
А чому вони не працюють?
Те, що лінуються.
А що ж вони роблять цілими днями?
Те, що хочуть, те й роблять.
А як ти допомагаєш батькам?
Я готовлю їсти, допомагаю.
Можеш ти когось назвати ледацюгою?
Не.
А що дає людині робота? Що дає, коли вона працює?
Вона научується щось. Ледацюги – це хто ледач... ледачей нічого не робить,
А чому вони нічого не роблять?
бо вони не хочуть.
Що ж вони роблять тоді цілими днями?
Просто байдикують.
А ти любиш інколи так ледачкувати?
Ні.
А якщо чесно?
Ні.
А як допомагаєш батькам?
Я мамі допомагаю готувати кушать, а папі я допомагаю забивати гвоздики.
Тебе не називають ледацюгою?
Да?
Ні, не називають.
Ні.
Хто такі ледацюги?
Ледацюги – це такі люди, які не хочуть нічого робити. Ледацюги. Як там?
Як ти думаєш, чому вони не хочуть нічого робити?
Бо, бо в них таке, бо в них такі, бо їх так назвали ледацюги.
Ледацюга це коли е, нічого не роблять,
А чому вони нічого не роблять?
тому що не хочуть.
А навіщо працювати взагалі?
Ну, сильнішим ставати, дресируватись.
А як ти допомагаєш батькам?
Я допомагаю мамі мити посуд і приношу її, коли вона щось готує.
Не буває такого, що інколи ледачкуєш?
М-м.
Завжди працюєш.